І так, я скачав, обновився до нової версії чи до версії один крапка двадцять один сімдесят. У мене була п'ятдесят перша версія, ну, один крапка двадцять один п'ятдесят один. І так, робимо обзор на нову версію. Так, нам вернули кнопочку профіль тут. Ну, її тут наче раніше не було. Плюс оцей колокольчик, який був, а потім його щось убрали, якась кіноподія. Це, напевно, фільм по Майнкрафту. Кстати, якщо ви бачили оцей фільм по Майнкрафту, оцініть його. Якщо ви його дивилися, понравився вам чи ні. Також у мене ось такий плащ. Так, перейдемо до обзору. Що ми бачимо? У нас ось кнопочка Realm. Це типа сервери від Майнкрафта, тільки їх куплять, короче, странна дичь. Нам обновили панораму. Що ми бачимо на цій панорамі? Якісь кусти піщані, нові листя якісь опалі. А, і ще якісь моби. Так, у нас тут ось кнопочка «Друзі». Заходимо в друзі. Що у нас тут? Ага, онлайн чи я. Друзі, які онлайн, які не в мережі. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Що ще? Так, а ну в роздягальні щось поміняли. Ні, в роздягальні так само все. Заходимо грати. І казали, тут обновився інтерфейс. Да. Тут таки обновили інтерфейс, тепер світи так виглядять. Тут уже ж опять же ж вкладка «Друзі» є, Realm, про власний сервер, його переваги і всяке таке. Ну, це странна штука. Також ось і сервера. Цю вкладку теж обновили. Фу, російські сервера. Так, де тут кнопка «Удалить», видалити, видалити сервер. Цей, змінити, видалити. Змінити, видалити, видалити сервер. Так, це не так. <coughs> Це якийсь новий сервер.
Тут описи, м, фотокарти. Ну, якщо вам понравився такий інтерфейс, напишіть про це в коментарях. Так, ну а ми створимо новий світ. І так, там у нас Marketplace Pass. Різні світи, рекомендовані автори. Хм. Оце дуже класне доповнення Better on Bedrock. Добавляє кучу-кучу всього. Так, це, що належить мені. Це карти, які я скачав. Ага. Дуже так, створити світ. Тут всяке таке. Експерименти. Розширений. Початкові карти або без показ координат, ігрові дні. Так, що у нас по шаблонах тут? Так, ну, шаблони поки що обичні, стабільні. Одне, що тепер прозрачна панорама стала. Так, ну ми шаблон не будемо вибирати, так, створюємо світ далі. На кактусах якісь нові цвіточки появились. Кстати, лого Майнкрафта уменьшили. Воно мені наче більше було. Так, дивимося, що тут у нас що помінялось. Зразу ж бачимо, що це таке. Опале листя. Його можна якось зажати. А, це як оті цвіточки із вишні. Так, ну, що ми? Тут лист... Да, тут листя ось падають. А ну, давай, падай. Ось воно, ось воно впало і воно, коротше, оці всі ці. Це також як топливо. Всяке таке. Ну, давайте як по старенькій. Добудемо дерево. Скрафтимо верстак. І почнемо потроху, потроху виживати. Кстати, на фоні десь овечки, значить, треба щас їх вбити. Де вони? О, вони маленькі. Так, текстурки овечок наче обновили, зараз будемо дивитися на них. Так, що ж у них тут поміняли вже?
Казали, що десь ззаду текстурка задня якось друге виглядала. Коротше, хто знає. Ми це не бачимо. Хм. Я не дуже вдивлявся в тих овечок. Так, верстак. Кирочка.
Бабуся, ми ще були
Так, продовжуємо. І під землю ми риємося, риємося під землю. М. Камінь, камінь, кучу камня. М-м-м. Так, треба якось сюди вибратися. О, ось ось світло в кінці тунеля. Так, робимо, ну, кирочку робимо, пару мечів, щоб відбитися від монстрів. <clears throat> Так, що ще робимо? Так, робимо все так, дивимося далі, що у нас тут помінялося. На цих кучу листів нападало. Знаєте, якби сюди ще текстурпак осені добавили, по типу як осінній ліс в парках біля школи. Це було б дуже класно. Так, цвіточки. О, я бачу пустиню. Так, побігли до пустині. Чи то не пустиня? А якась горка. Так, з берез теж падають листя. А, це не пустеля, це просто. Хто зна що це? Хм. Так, я бачу, кажись, то каньйон. Тикви. Ще якісь. О, свинки. Кстати, в цій версії наче добавили для вовчиків різні ці звуки для настроїв. Наприклад, там веселий, злий, там сумний, там, чи плаче, чи. Коротше, щось таке добавили, наче. Побігли до каньйончика. Так, спрути, курочка. Кстати, ви чули, як Стів з фільму Майнкрафта співав про жарену курку?
Так, що я бачу? Опять якась поламана генерація Майнкрафта. Так, залізо, вугілля. Ще щось. Так, ну ми це поки що листя відкладемо. Короче, плигаємо туди. Так, все, сплигнули. О, тут зразу моби, моби, моби. Куча, ку, ай, куча, куча мобів просто. Ай, як мені сюди вибратися тепер? Так, ну поки що ми добудемо залізо. Чуть-чуть каменя, щоб скрафтити пічку. Так, що ще нам треба? О, ще залізо. Так, тут нікого нема. Тут нікого нема. Та стріла в каміння застрягла. Так. Добуваємо, добуваємо. Производство по добичі руди. Так, ну мідь нам поки що не дуже треба. Так, тепер ми, що ми, що ми тепер? Тепер нам треба якби добратися до вугілля. Де те вугілля? Я десь тут його бачив. А, ось воно. Так, ну поки що достроїмося. Отак ось. Так, ні, це не вугілля, це якийсь. Хто зна що. Так, ну треба вертатися, бо треба ще кровать скрафтити. Так, треба випливати. Підводна лодочка. Чи підводна субмарина. А, ось. Так, пливем, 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 пливем. А, тут ще, тут підземна річка. Річка над підземною річкою. А ні, це таки одна річка, це просто дирка. О, собака! Чи цей вовк?
Так. Тут нам треба якось пройти, так інтересно. Так, а ну. Давай, гавкай. Гавкай давай. Голос. Ще раз гавкай. Та ніяк кормить не можна. Ще раз гавкай. Голос. Да. Подожди. Що це тільки що було? Це мені показалось? Чи він поскреготів зубами? Коротше, хто знає. Ну, для вовчиків добавили. О, кріпер. Для вовчиків добавили там, кажись, шість нових звуків там. В залежності від їхнього настрою. Ще тут добавили зимніх і спекотних мобів. Наприклад, гаряча курка, там зимня курка. В, в зимніх коров вообще є така чолочка, як ото якихось китайців. О, а ну. Це щас вовк злий? І що він буде гарчати? Коротше, він щось не хоче гарчати. Так, у нас одна шерсть вже є. Нам би ще б чуть-чуть би шерсті. О, ці. Ще одні нові цвіточки. Так, це у нас море, кажись. Чи може велике озеро? Так, курка. Курка нам не інтересна. Нам інтересні овечки. О, нова трава. О, це, кажись, та трава, де добавлять, де ночі появляються світлячки. Якраз тут і остановимося, щоб побачити тих самих світлячків, які хотіли колись додати, але щось їх не додавали. Чого то хто знає. Так, нам... Ні, вже пауки почали спавнитися. А, тільки дві шерсті. Кажись, цю ніч я не пересплю. А, ні, ось є. Ось є одна овечка. Так, це корова. Не панікувати. Щось все темніше і темніше. Так, нам треба наверх залізти.
Нет, куда? Я так і поняв, що це кріпер. Так. Сейчас ми будемо. Так, поставимо на твердий блок, щоб ми не впали, якщо що. Робимо краситель, потім ми робимо три красні шерсті і кровать. А чому ми кровать не можемо зробити? Подожди, у нас же ж третя шерсть. Так, а, все. І зараз нам факел свій скрафтимо. Так, так, так. А, точно треба ж два блока поставити. Деякі зомбі вже лізуть. Так, ну нам же ж треба якось же ж побачити тих світлячків. Так, а де ж ті трави? Де тя травка? Короче, ладно, з тими світлячками. А, поблизу блукають монстри, точно. М-м-м-м. Так, ну де ж ті травки? Там нема, там теж нема. Воно десь під низом. Так, ендермен. Так. М, Де ж та трава? Я щось її не бачу. М. Де ж та трава може бути? Так, ну ми ж наче цей же ж. Заспавнимося ж, да? То тепер можна й пошукати ту траву. Так, а де ж та трава? Підожди. У-у-у! Фух. Да, це, конечно, опасно було. Но я вам хочу показати ту траву. Так, ось оця трава, а чо ці світлячки не хотять цей вилітать. Так, ладно, тут скелет, ой-ой. Тут десь должна бути трава, де вилітають світлячки. Ну де ця трава? Так, ось ж ця трава. Чого тут не літають світлячки? Ну, чого вони, чого вони не літають тут? Чи вони тільки в великій такій траві? А така велика трава хіба є? А, це цвіток.
Це новий звуковий фон. Так, ну де ж та трава? Де та трава, а? М. Де трава, де трава? Дайте мені ту траву. Подивіться, ні, це кріпер. Десь я не бачу тут тієї травички. Так, ну це там, де я ото цей. А ну. А, ні, це просто опит. Я думав, це світлячок. Та де ж? Де я майже нічого не бачу. Ей, так, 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 так. Так, ми можемо. А, нам треба скелета вбити, щоб получити цю кіст... кістку. Так, нам, случайно, треба меч. Нам треба меч. Так, де це? Де цей скелет? Так, я поки що тільки зомбі бачу, вб'ємо його. Так, де цей скелет? То їх же ж тут куча була. Ага. Де він? Я не бачу його. А. Опять убили. Нічого страшного. Тепер ми знаємо, де цей скелет. Саме головне, щоб його кріпер не взорвав. Так, його поки що не взорвав кріпер. Так, підхватили меч, отлично. А тут ще один скелет. Да. Ура! Тепер у нас є кісточка. Нам треба так, ми знайшли цю траву. Нам треба цей, а ну. А, а чо, а чо? А чо воно вдвоє, вдвоє не росте? Чи ця трава не росте вдвоє? Ай, о, нет. Куда уйдіть? Так а де ж цей? Я так хотів побачити тих світлячків. Чи це просто першоквітневий жарт опять їх? Та наче ж ні. Короче, хто знає.
Так. Ні, ми зараз зайдемо в креатив і попробуємо так, творчий. І попробуємо ще знайти ту травичку. Так, де тут ця трава? Так, ага. Низька трава, велика папороть. Ось цей кущ. Ну, з них же ж должно бути ці світлячки повзти. Чи може з якихось других? Ну, а може з високої трави чи з низької трави? Чи чого вони не повзуть, ці світлячки? Ну. Так а чого? Чого вони не повзуть? Моїм слишком світло? Та ні, вони якось. Ну, типа. Де світлячки, ау? Так, ну це. Подожди. Що це таке за маленький цей? Кажи, світлячки ми не побачимося, ладно. Так, ще що в обновленні нам обновили яйця. Звісно, де, деякі яйця класно виглядять, деякі щось чересчур дуже велике, ось, наприклад, яйце призову коня. Хто це подумав, що це конь? Це якийсь гоблін. Або оце ось зомбі коня. Це ж натуральне лице якогось гобліна. Так, що ще тут? Яйце призива кріпера, павука, всяких страйдерів, так. В смислі загрузило яйце призову. Що це таке? Так, це броненосець, це в нас вітерця. Ну що за яйце із бровами? Де ви бачили яйце з бровами? Так, тут нам нічого такого нового, що в нас не добавили. Що ще? Що ще інтересно? Ну тут смоли, то таке. А цей. А тут є яйця тих гарячих курей. Це лота. Так, це бджолка. Ні, кажись, тут нема. Да, таки нема.
Коротше, ми з вами не побачили цих світлячків. Якщо ви знаєте, де можна знайти тих світлячків, чи це був, чи це просто першоквітневий жарт, що вони добавлять світлячків. Коротше, я тих світлячків не знайшов. Знаєте, де їх знайти? Напишіть в коментарях. Поставте ваш царський, чи панський, чи козацький лайк. І не забудьте підписатися. Всім пока!